Ілюші Митрофанову два з половиною рочки, а хлопчик ще не почув та не сказав жодного слова. Ілля не чує, в нього двостороння сенсоневральна глухота. Щодо іншого, він життєрадісний, активний хлопчик, таким був від народження.
В шесть месяцев я начала замечать, что ребенок не слышит. В лор-институте нам поставили диагноз э, тугоухость третьей-четвертой степени. Сказали, что срочно нужно приобрести э, слуховые аппараты. То, что мы сделали, э, средств не было, взяли в кредит. Ждали результата. Результата никакого нету.
Не слышал он все равно.
Да, мы поехали на повторное обследование в лор-институт. Нам там поставили глухоту. Э, После этого мы поехали еще в клинику «Инфотон» для того, чтобы уже удостовериться в точности диагноза. И то же самое нам сказали: глухота.
З Ілюшею та його батьками Вікторією та Олександром нас познайомила директор благодійного фонду «Елохім» Юлія Козак, куди батьки звернулись за допомогою. Для того, щоб Ілюша почув і почав говорити, йому потрібна операція – кохлеарна імплантація хоча б на одне вушко, розповідає мама малюка. Лікарі рекомендують провести операцію до трьох років. Батькам треба у вкрай короткий термін зібрати сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень.
Ему нужна кохлеарная имплантация. Стоимость э, кохлеарного импланта семьсот пятьдесят шесть тысяч
Гривень.
гривен.
И надо быстрее сделать эту операцию. Да, от года до трех надо сделать эту операцию, чтобы ребенок полноценно развивался, мог общаться с детьми. Если позже сделать эту операцию, то ребенок уже, ну, он может слышать, но не будет разговаривать.
Слышать, но не говорить. Мы состоим на государственной очереди э, триста сорок девять. Но так как финансирование у нас в этом году было вроде бы как пятьдесят шесть имплантов, то нам очень долго придется ждать.
Может быть, уже поздно.
Да.
На сьогоднішній день, за рекомендаціями лікарів, Ілюша носить слухові апарати та займається із сурдопедагогами. Але без проведення операції, без слухопротезування відновити слух неможливо. Батьки вже розпочали збір коштів та зібрали тридцять одну тисячу гривень. Але сума в сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень непідйомна для родини, де виховуються двоє діток.
Я очень хочу, чтобы мой ребенок услышал этот мир звуков и когда-нибудь назвал меня мамой.
Хочется, чтобы он услышал этот мир, научить его разговаривать.
Да, шансы есть, только вот нужен имплант этот дорогостоящий.
Чтобы он... Да. Кто не остается равнодушным к нашей беде, мы просим помочь в этом. Пожалуйста, прошу, помогите.
Без слухопротезування Іллюша не буде чути та говорити, не зможе піти у звичайний дитячий садочок та школу. Тому батьки благають про фінансову допомогу всіх небайдужих. Навіть маленька сума – це буде суттєва допомога, якщо її відправить велика кількість людей. Не будьте байдужими. Номер карткового рахунку ви бачите на своїх екранах. Телефон мами Вікторії нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят два вісімдесят три двадцять два. Іллюша хоче почути, допоможемо йому у цьому.